Трусики просто будуть злітати, пригані, не знаю, обдристані маршрутки, то я би опинився де? На помойці. Нахер він вам потрібен? Хто не буде тобі готувати борщики? Мама все робила за мною. Як загалом можна просрати своє студентство? Знаєте, от хочу поділитися, по-перше, своєю історією і розказати ті інсайти, які я зараз зрозумів, а в той час, коли мені було там сімнадцять-вісімнадцять років, тобто перший, другий курс, я б за ці поради дійсно хотів би заплатити гроші. Бо вони кардинально змінили моє життя, але усвідомив я їх трішки пізніше, вже будучи на третьому курсі і дотепер. Тобто оцей шлях з кожним місяцем, з кожним роком я щось для себе нове пізнаю. І щоб ви не допускали моїх помилок, так? Бо, як то кажуть, розумний вчиться на чужих помилках, тупий на своїх. А я би ж це би розширив, сказав би, а ще тупіший взагалі не вчиться на помилках. Тобто, от як трейлер з того, забув, як ця гра називається, але ти знаєш, що таке безумія. Так? Тобто повторювати одні ті самі речі з надією на те, що результат буде іншим. Ні. Якщо ви страдаєте хрінню, <laughs> відповідно і результат буде хреновий. Так от, перший інсайт, він досить такий очевидний. Але коли мені було сімнадцять років, коли мені було сімнадцять років, я про це не задумувався ні на секунду. Я жив, не розглядаючи навіть і близько цієї опції. Чомусь я це просто-напросто ігнорував. Чому? Бо, знову ж таки, майндсет був зовсім не той. Все виховання, я знову ж таки в жодному разі не накидую на своїх батьків. Батьків не вибирають. Я вважаю, мої батьки, вони дали мені все, що змогли дати. Так? Я не з багатої сім'ї, взагалі не з багатої сім'ї. Можливо, ви бачили мої там сторіси в Instagram. Якщо ви ще не в Instagram, можете підписатись. Я там розказував, показував свою кімнату, де колись жив, так. А до того в мене ще не було взагалі кімнати. Ми жили з сестрою в, в одній кімнаті. Потім вже, як я трішки, не знаю, який це був клас, дев'ятий, десятий, тоді вже тато зробив мені окрему кімнату, але знову ж таки без дверей. Так от, сім'я в мене небагата, але я от рекомендую, дуже-дуже дуже сильно рекомендую, як тільки ви поступаєте в якийсь універ, от ви там поступили в універ, з'їхати від батьків, постаратися це зробити. Якщо не вистачає грошей там на окрему квартирку, то можете хоча б в гуртожиток, це теж непогано. Я би навіть сказав, це круто. От зараз, якби я би міг би повернутися назад, да, багато що могли би люди би зробити, якщо була би така опція доступна, але тим не менше. Я би в першу чергу їхав би в гуртожиток. Чому? Бо це вихід зі зони комфорту. Це така встряска, взбучка. Там багато нових людей, тобі знову ж таки доведеться з ними комунікувати. Це завжди якийсь прогрес. Це знову ж таки додає якусь Різнобарвність в твоє життя. Раніше в тебе була твоя кімнатка, в якій ти повертався після універу. От, до речі, от ще така одна штука. Ми жили в області, в Львівській області, за кілометрів тридцять від Львова. І для того, щоб мені попасти на першу праву, а це на першу пару, а це ще було доковідні часи, так? Тобто все навчання було офлайн, я прокидався в шостій ранку, йшов на маршрутку, всі знаєте, які це оці обригані, не знаю, обдристані маршрутки з приміські, такі розвалюхи. Я сідав туди і їхав а, спочатку на автостанцію, з автостанції вже добирався в центр міста, тобто там дві пересадки було. І на дорога, дорога в мене займала з мого міста до центру Львова, ну, плюс-мінус півтора години. От, і я це робив кожного дня, ну, колись там не було першої пари, колись там не було. І знову ж таки, я думав, що це нормально. У мене в голові, от для мене чомусь дивно, не виникала думка, блін, не хочу так добиратися, я хочу жити в центрі Львова. Окрім того, через те, що я не жив е, у Львові, так, я завжди був прив'язаний до того, щоб повернутися рано додому. Я не знав, що таке нічний Львів. Уявляєте, скільки всього я пропустив? Бо, знову ж таки, тоді ще не було комендантської, не було ковіду, вечірній Львів був прекрасний. А в мене на дев'яту годину маршруточка, відповідно, що я сідав в цю маршруточку і їхав додому, лягав спати і все. Звісно, є і свої мінуси, не все так прекрасно, більше ніхто тобі шкарпеточки стирати не буде, трусики стирати не буде, ніхто не буде тобі готувати борщики, картопельку варену і так далі. Але в цьому той плюс, розумієш, ти сам будеш вимушений вчити щось нове для себе. Це, знову ж таки, привчить тебе до самостійності, це привчить тебе до відповідальності. Якщо ти собі не приготуєш їсти, якщо ти собі не постираєш ті самі трусики, ніхто за тебе це не зробить. Ти не прикладаєш це, цю провину на маму. Так, в тебе такий, блін, приходжу додому, все грязно, чому так? Мама винувата, бо не поприбирала. Ні. Ти винуватий, бо, знову ж таки, ти ніхіра не зробив. Да? І це вже ти починаєш по, потрошки трансформуватися, як, як трансформер. І це прекрасно, це дійсно прекрасно. Вам взагалі оце пригодиться в житті, якщо ви будете вміти, як би це правильно сказати, правильно себе поводити в побуті. Для вас не буде проблемою щось собі приготувати, щось там постирати і так, і так само. Бо знову ж таки, я жив з батьками, це все було не зовсім на моїй відповідальності. Я там щось дуже-дуже мінімум робив, а так мама все робила за мною. От така то історія. Друга штука, я до неї також досить пізно підійшов, але це те, що у вас мають бути якісь свої гроші. Гроші, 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 бо я почав заробляти десь аж на третьому курсі.
І це були копійки, це були реально дійсно копійки, але це вже було б хоча б щось. А на першому, на другому я взагалі не мав грошей. Тобто, знову ж таки, я не з багатої сім'ї, мені мама там давала якісь там свої кишенькові гроші, але цих грошей хватало просто, щоб купити хот-дога. От ті, хто знають, є такий корпус Політеха на князя Романа, там колись стояла навпроти нього а, така, ну просто ларьок, навіть не ларьок, а віконце, де були хот-доги по, по одинадцять гривень чи по скільки. От ми там постійно між парами сиділи і, і тріскали ці хот-доги. Ми могли перейтися там трішки далі, спуститися в сільпо, взяти собі йогурт і булочку. Або, знову ж таки, якщо з грошима були туго, ми просто брали багет, просто хліб, так, і намазку. І сиділи там на площі Митній, макали е, оцей багет в намазку, і це був наш обід. І, і я теж такий думав, а що я можу зробити? Ну, що я можу зробити? Ну, не пощастило, не народився, не став арабським шейхом. Що я можу зробити? Все, я приречений. Тобто, ну, знову ж таки, не було того, що я щось пробував, да? Я, я пробував шукати якийсь підзаробіток. Ні, я просто жив отак, скажімо, плив за течією. Але ця течія, скажімо так, напрямок цієї течії, він був ізначально тупіковий. Так, якщо я би сам би не почав би перестроювати оце русло, за яким я течу, то я би опинився де? На помойці. Реально би опинився на помойці, бо знову ж таки, я був би ображений на все життя, та, я був би кричав про несправедливість, в мене не було б ні грошей, я би продовжував би жити з батьками і так далі. Тобто, вперше, що має відбутися, це має бути оцей такий невеличкий здвиг в голові. Що ви розумієте, от якщо у вас є оцей вогник, та якщо вас все влаштовує, будь ласка, це ваше життя, ви можете так жити, жити з батьками і з мінімум грошей. Багато людей так і живуть. Але в мене, як би це ви сказати, я відчував, що я можу більше, я, тобто, як, в мене просто не було досвіду, успішного досвіду, коли я там ставлю собі якісь, якусь ціль, типу, знайти собі роботу, так, з'їхати від батьків і йду до цієї цілі. У мене такого не було, тому я думав, що я так не можу зробити. От. Але загалом, коли я почав робити перші кроки, в мене от з'явився оцей такий вогник, і я відчув оцю таку силу в собі. Я відчував, бляхи, так я хочу, я хочу жити краще, я хочу жити краще, і я вже думав над тим, як виправляти своє життя. Третя порада, знову ж таки, дівчата. Багато зараз можна почути різних коучів, бачу багато різних тіктоків, де чуваки сидять і розказують: хлопці, не бігайте за дівчатами, для чого вам це потрібно, зосередьтесь на собі. Як тільки ви зосередитесь на собі, дівчата, вони просто будуть бігати за вами, трусики просто будуть злітати, злітати. Вони бачать вас, як ви там просто сидите, заробляєте гроші, і хоп, там просто труси злітають, і вони самі будуть бігати за вами. Там, знаєте, навіть англійською мовою є така поговорка.
Побудуй... Е, ні, ні, як, як це правильно перекласти? Якщо ти будеш бігати за метеликами, так, то ти їх не зловиш. Але якщо ти побудуєш свій сад, то в результаті ці метелики, вони приїдуть, вони прилетять до тебе в сад. От. Дивіться, саморозвиток – це класно. Так? Те, що ви працюєте над своїм доходом, це класно. Але можна паралельно, <laughs> я би навіть сказав, треба паралельно знайомитися з дівчатами. Особливо, якщо є знову ж таки бажання. А бажання, що я маю на увазі під бажанням? Ну ви ж все рівно сидите, да, і стираєте руки, дивлячись там хентай, порно і тому подібне. От. Якщо у вас <laughs> взагалі цього немає, що, що я мало повірю, то тоді, да, можете не знайомитись там з дівчатами, може у вас якісь інші, а, скажімо так, ви цікавитесь чимось іншим. І я ще от згадую одну таку історію. Це теж були студентські роки. Я, я теж тоді взагалі не мав розуміння, як взаємодіяти з дівчатами, про що спілкуватися, куди кликати на побачення, як себе там поводити, щоб мати якийсь результат. І я знову ж таки плив по течії, я якось, <laughs> якось там з дівчиною домовились ходити в якусь філармонію. Да? Тобто я от не, не знав, що на перше побачення в філармонію ходити не потрібно. Бо, бо знову ж таки це не принесе жодного результату. В результаті навіть і не сходив в ту філармонію. Да? Тобто я абсолютно був як от сліпе кошеня. Куди вітер дуне, туди і я. Не було жодного розуміння, жодних знань. Так, що працює, що не працює. Я завжди, скажімо так, виступав. Ну, це багато хлопців таки страждають. Оцей синдром такого хорошого хлопця, славного хлопця, який ставить на перше місце не себе, а дівчину. Тому це теж був в певній мірі такий здвиг. І оцей здвиг, коли я почав цікавитись тематикою дейтингу, він знову ж таки дуже позитивно вплинув на моє життя. Я зрозумів, що жити можна зовсім по-іншому. І я хотів, я хотів не жити так, як я зараз живу. Тому ви можете паралельно працювати над доходом, розвиватися. І сам процес дейтингу, коли ви ходите на дейтинг, ви будете спілкуватися з різними дівчатами. Це змусить вас працювати над своїми навичками комунікації. Це раз. Далі. Це змусить вас працювати над своїм зовнішнім виглядом. Це прекрасно. Це змусить вас працювати над доглядом за собою. Це знову ж таки прекрасно. І якщо ви займаєтесь дейтингом, якщо ви займаєтесь кар'єрою, все у вас буде супер. І четверта така порада – це оточення. Що я маю на увазі? Якщо у вас оточення роздолбає, якщо у вас оточення таке, що постійні туси, туси, п'янки, вписки і тому подібне, можна там раз, не знаю, на колись відірватися, чому б і ні. Всі ми люди, всі ми цього хочемо.
Але є дуже такі токсичні люди, насправді дуже токсичні, які дійсно негативно впливають на ваше життя. Тобто ви, наприклад, якщо у вас там є якийсь знайомий чи друг, ви йому зичите гроші, він неодноразово не повертає вам ті гроші, нахер він вам потрібен. Скажіть йому, все, bye-bye, я не хочу з тобою і я не буду більше з тобою спілкуватися. Ви закриваєте з ним спілкування повністю, це знову ж таки вплине позитивно на ваше життя, на вашу самооцінку. Якщо ви оточуєте себе не дуже приємними людьми, на що ви очікуєте? Де брати оточення? Знову ж таки, є закрита TELEGRAM СПІЛЬНОТА, там вже більше ніж сто тридцять плюс хлопців. От, там можна дати запитання, там є всі мої лекції по ефективній взаємодії з дівчатами, там є методичка по стилю. Якщо ти налаштований на саморозвиток, ми будемо тобі раді, бо всі ми були студентами, всі ми були такими юними хлопцями, підлітками. І знову ж таки, я дуже, <laughs> ну не те, що прям дуже шкодую, але мені би хотілося натрапити на такого роду контент, про який я вам зараз розказую раніше. Бо я розумію, що це ще би крутіше би бустануло моє життя. Успіхів і чекаю тебе в спільноті.